821 постанова, окрім того, що передбачила виплату заборгованості за минулий період до прийняття її, також вона фактично визначила новий порядок виконання рішення суду. Тепер, виконуючи рішення суду, Пенсійний фонд України буде виплачувати вашу пенсію минулу на початку місяця та в кінці місяці робитиме доплату в різниці між сумою, яку ви отримуєте, та якою мали б отримувати в сумі збільшення. Тому, будь ласка, без паніки, пенсії надходитимуть і надалі. Ми, в свою чергу, звертаємось за роз'ясненнями до Пенсійного фонду України.
Оскільки навіть керівники управлінь у головному управлінні в місті Києві не знають методик, не знають бюджетів, з яких це розраховується, не знають, в якому місяці буде проводитись ця виплата точно, в якому ні, ми підготуємо ряд звернень до Пенсійного фонду України, до Міністерства соціальної політики, за необхідності до Кабінету міністрів, для того, щоб було офіційне пояснення методики та чому, врешті-решт, за очікуваним, довгоочікуваним рішенням суду, коли воно вже набрало законної сили, коли є або немає відповіді ще про новий розмір пенсії, вона не виплачується в тому розмірі, в якому мала б бути. Та абсолютно жахливу ситуацію, коли пенсія вже була перерахована і виплачена в новому розмірі, але надійшла в меншому. Хоча закон 2262 про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, прямо говорить про те, що за рішенням суду розмір пенсії не може бути зменшено. Будемо вживати всіх можливих заходів саме для того, щоб відновити виплату щомісячної пенсії в належному розмірі, окрім виплати заборгованостей.
Для того, щоб вам детальніше, зрозуміліше пояснити, звідки беруться суми ось ці, чому деяким пенсіонерам прийшло, окрім 8806, ще, наприклад, 1950 гривень, ще прийшло 2200 гривень. Звідки ці гроші беруться, які джерела фінансування у них та чого очікувати надалі, яким чином буде виконуватись рішення, за якими сума збільшення перевищує ось цю суму. Ще раз підкреслюю, що це був умовний приклад умовного пенсіонера Михайла Михайловича, який раніше отримував 10 тисяч гривень пенсії, та якому вона мала бути перерахована в новому розмірі, який очікували і ми, і, власне, він. Але тепер виконання цього рішення буде проводитись по-іншому. Ось такі ми з вами реалії маємо. Звісно, ніхто не міг очікувати, що виконання цієї постанови буде проводитись саме таким чином.